Пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке на українсько-словацькому кордоні. До нього під'їхав Любомир. Чоловік працює у Словаччині. Перед поїздкою реєструвався на урядовому словацькому вебсайті.
Це на офіційних сайтах Словаччини все, на так звана границя, свої дані, місце проведення ізоляції, все.
Щеплення від коронавірусу Любомир не робив. Йому доведеться перебувати на самоізоляції.
чотирнадцять днів на карантин, протягом п'ять, протягом восьми днів йдеш на тест, якщо цей тест негативний, тоді вже можеш досрочно закінчувати ізоляцію.
На початку заповнення анкети на сайті korona крапка gov крапка sk е-граніца треба вказати, які країни ви відвідували впродовж останніх чотирнадцяти діб. Далі необхідно ввести дату народження, ім'я та прізвище, інформацію про наявність страхового полісу, контактні дані, електронну пошту та номер телефону. Також треба вказати адресу для самоізоляції. Причиною не перебувати на самоізоляції може бути доказ вакцинації від ковід дев'ятнадцять, робочий контракт та дозвіл на проживання у Словаччині. За словами речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук, якщо людина не зареєструється на цьому сайті, її не впустять до країни.
Подорожуючим радять це зробити до прибуття ще на території Словаччини, оскільки у словацьких пунктах пропуску важко зареєструватися через недостатній інтернет. Доступ до Wi-Fi також відсутній. Особливо складна ситуація виникатиме для подорожуючих, які не зареєструються на залізничних пунктах пропуску, оскільки особа, яка прибуває у Словаччину потягом і не виконує умови в'їзду, не буде пропущена, а її повернення буде ускладнено саме через графік руху потягів.
Під час реєстрації на сайті можна обрати словацьку або англійську мову. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.